Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні приготувала неймовірно смачний зефір на основі гарбуза, печеного гарбуза і перебитого пюре, а також свіжо змеленої кави. Це неймовірне поєднання смаків та улюблених ароматів. Отож, від вас очікую вподобайки, коменти та підписки. А ви ловіть рецепт. Для цього зефіру нам знадобиться дві посудини. Для початку я заварила міцну каву, остудила її і процідила через ситечко, щоб не було згустків кави. Також в цей черпачок я поклала агар і цукор. Усі пропорції я опишу в описі під відео. Далі цей черпачок відставляю, з ним буду працювати трохи пізніше. І зараз беру іншу окрему посудину, в яку я поклала білок від яйця і пюре гарбуза, а також кинула дрібку лимонної кислоти. І сюди ж всипаю цукор. Спочатку починаю працювати з білком і пюре, збиваю їх міксером. Коли пюре збилося ось до такого стану, що воно, бачите, як гострячками такими залишається на вінчиках, і якщо перевертати черпачок, то воно не ворухається і абсолютно туге і тверде. Тепер ми відставляємо цей черпачок на декілька хвилин і беру другий черпачок із кавою, цукром і агаром, ставлю на плиту і заварюю. З моменту закипання варю сироп декілька хвилин. Я вам покажу, до якої консистенції його потрібно проварити. Декілька хвилин у мене кипів сироп. Сироп ось до такої от лінивої ниточки. Бачите, як вона тоненька така ниточка стікає. Це означає, що сироп вже готовий і можна його вливати у білки. Вливаю сироп потрошечки, невеличкими порціями і збиваю. Все, зефірна маса готова. Тепер дуже швидко перекладаю її у мішечок. Дуже швидко відсаджую зефір. Відсаджений зефір ставлю на стабілізацію хоча б годин на 5-6, а ще краще на ніч. Через годину зефірчик стабілізувався, став абсолютно пружним. Давайте ось один розріжемо і подивимось розріз. Дивіться, який. Просто неймовірний. А аромат, це шкода, що камера не може передати цього аромату. Рекомендую вам, друзі, приготувати такий зефір.